Вітаю вас у проєкті UAmediaHUB на телеканалі D один. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком викликів, боротьби, але й незламності, нових досягнень та єдності. Залишайтеся із нами та давайте дізнаємось, які перемоги для себе виокремили дніпряни у двадцять четвертому році та яких цілей запланували досягти у дві тисячі двадцять п'ятому. В Івано-Франківську презентували стрічку про роботу енергетиків ДТЕК, рятувальників Де Ес Ен Ес та сил Пе Пе О. Усі подробиці далі від наших колег з телебачення чотириста два.
Подолали двадцять тисяч кілометрів шляху, побували на секретних об'єктах і зібрали ексклюзивні історії борців, що роблять усе, аби в українських домівках було світло. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку про роботу енергетиків ДТЕК, рятувальників Де Ес Ен Ес та сил Пе Пе О. Фільм допомагає зрозуміти, чому вводять графіки вимкнень, які масштаби пошкоджень енергосистемі завдає ворог та скільки часу необхідно для відновлення всього знищеного.
Поштовхом до створення цього фільму стала несправедливість, яка була в суспільстві десь, ну, десь рік тому я це почав помічати, коли росіяни обстрілюють електростанції, і через це починається відключення світла. Але знову-таки через пропаганду росіян у деяких людей складається враження, що винні енергетики. От, і вони починають звинувачувати тих, хто навпаки це світло повертає.
У залі зібралося чимало людей, причетних до цієї історії. Допрем'єрний показ об'єднав місцевих рятувальників, франківців, легенд повітряних сил, льотчиків з позивними «Ектор» та «Джеф» і знімальну групу. Один із ДСНСників не просто дивиться кінострічку, з екрану лунає його історія.
Було дуже багато виїздів, на ці всі прильоти так співпадало, що це суто було щось на моїй зміні. Записував на робочому місці. Після цих прильотів у нас було інтерв'ю, я розказував, що, як, наші дії, чи було складно, чи не було складно. Я думаю, що ця стрічка всім має сподобатись. Можливо, це ж кожен для себе щось звідти почерпне з нашої професії, чим ми ризикуємо, що ми для цього робимо для перемоги.
Над створенням фільму працювала команда з п'ятнадцяти осіб. Незважаючи на те, що участь брали багато героїв, локації знаходилися далеко одна від одної і потрібно було весь час дотримуватись заходів безпеки, увесь знімальний процес змогли вмістити всього в декілька місяців.
Зйомки тривали три з половиною місяці. Якщо чесно, для такої роботи це дуже-дуже мало часу, тому що ми провели колосальну роботу, було дуже багато героїв. Наш режисер працював, їх було десь більше, напевно, ста інтерв'ю, і це дуже-дуже великий об'єм. Складність була в тому, щоб всіх організувати саме в логістиці, тому що, по-перше, всі наші герої, вони виконують бойову роботу, і дуже було важливо так підлаштуватися під кожного, приїхати до них, тому що вони розкидані по всій Україні, і все ж таки нам це все вдалося, і ми з усіма записали інтерв'ю.
У стрічці також знявся чемпіон Олександр Усик та українські зірки Тіна Кароль, Джамала, Артем Пивоваров та інші. Однак головне місце все ж посідають інші постаті. Начальник зміни електростанції ділиться своїми враженнями від знімального процесу.
Я вважаю, що люди повинні знати взагалі, як робиться світло, в яких умовах. Тому, скажімо так, страху не було, було бажання показати, як це все відбувається і наскільки це тяжко. В загальному я в той день я був на зміні, тобто старалися так не відволікатися від роботи і оперативно, швиденько відзняти декілька сцен. Тому це все було в процесі експлуатації.
Незабаром відбудеться всеукраїнська прем'єра фільму на онлайн-платформах. Крім того, там, додає режисер, версія буде дещо більшою, ніж зараз у кінотеатрах. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Нагородили переможців та лауреатів дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва «Малюємо Україну майбутнього» у Полтаві. Найкращі дитячі роботи увійшли до настінного календаря. Загалом на цей конкурс надійшло двісті малюнків. Бачили їх кореспонденти телеканалу І Р Т.
Атмосфера свята, мир, щасливі родини, впевненість у завтрашньому дні. Така Україна майбутнього очима дітей. У Полтаві підбили підсумки дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва «Малюємо Україну майбутнього». тридцять перший рік поспіль його організовує громадська організація «Фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби». двадцятьох переможців та п'ятдесятьох лауреатів відзначили дипломами та новорічними подарунками.
Ми не змінили наш напрямок. Кожен рік ми збираємо дітей. І ви знаєте, дуже багато діток до нас приходить. Переможці отримають грошову премію, але подарки, календарі і грамоти отримають всі.
Вони викладають все, от душу, серце. Вони показують нам цими малюнками, як вони обожнюють Україну, як вони люблять Полтаву. Вони е, готувалися, ну, вони майже рік, знаєте, готуються, бо про цей щорічний конкурс знають і вчителі їхні, і батьки, і самі діти.
Діти працювали в довільній живописній чи графічній техніці. З допомогою гуаші та маркерів щасливий зимовий вечір у місті зобразила переможеця конкурсу Кіра Осауленко. У віковій категорії серед дітей від шести до десяти років вона здобула перше місце.
Будинки, та там люди граються в сніжки, на, на саньках катаються. Коли немає війни.
Зимові мотиви зобразила в своїй картині і юна полтавка Дарина Петченко.
Я намалювала зимову кішечку. Коли я узнала, що я перемогла, я дуже зраділа.
Приємним сюрпризом для конкурсантів стало те, що майже всі їхні роботи увійшли до календаря «Малюємо Україну майбутнього дві тисячі двадцять п'ять».
Ця майбутня Україна у дітей вона надзвичайно різна.
Це і, і сім'я, перш за все, і домашні улюбленці, і перемога, і космос, і все на світі. І діти взагалі настільки мають розвинену фантазію величезну, що коли дивишся ці малюнки, віриш у майбутнє України.
Цьогоріч у конкурсі «Малюємо Україну майбутнього» взяли участь двісті юних художників від шести до вісімнадцяти років. Серед них вихованці Малої академії мистецтв та усіх арт-студій міста.
Переддень Нового року ми вирішили дізнатися у дніпрян три основні питання. На яку ялинку припав вибір цьогоріч – на штучну чи справжню? Яке найбільше особисте досягнення виокремили люди за дві тисячі двадцять четвертий рік та яку найголовнішу мету оберуть для себе у двадцять п'ятому? Давайте дізнаємося.
Напевно, краще штучна ялинка, чим натуральна. Те такі пусть ростуть.
Ну, ви особисто?
За штучну. Вже прикрасила. У мене тільки віночок, гірлянда, та й все. Більше не треба. На дві тисячі двадцять п'ятий рік це, напевно, підтримувати свого хлопця, бо він також спортсмен, він тільки недавно повернувся з Німеччини. Він став чемпіоном світу по воєнним іграм. Тому, напевно, найголовніше – це його підтримка.
Що це за ігри?
А це чемпіонат світу з воєнних ігор, які проходили в Германії. Нещодавно в пабліках висвітлювалися новини про те, що Денис Кесіль та Максим Овчинников зайняли там призові місця. І з цих двох хлопців Максим Овчинников – це мій хлопець. <laughs> Тому е, так от, все.
Ми здорові, ми працюємо. До нас не долітало завдяки нашим мужнім воїнам. Ми їх підтримуємо всіяко. Про себе сказала, а оце про наших, наших громадян, нашу країну. Щоб була скоріше підтримка, скоріше все доходило, скоріше дозвол давали, бо це дуже заважає тримати оборону і
Ще не обрала, але буду купувати справжню ялинку, бо я проти штучного, тому що це шкодить нашому здоров'ю, я вважаю. Але знаю, що і вирубка лісів – це теж погано. Але в сім'ї завжди була така традиція купувати справжню ялинку, щоб вона наповнювала там ароматом кімнату. Тому я за справжню. Ну, я вважаю, що моє головне досягнення – це те, що я почала більше, мабуть, бути впевненішою в собі, тому що я людина творча, я займаюся творчістю, і я подолала скутість. І моє досягнення – це те, що я прийшла працювати в театр опери та балету. Я вважаю, що це моя перемога, до якої я йшла не тільки двадцять четвертий рік, а, мабуть, всі інші роки. Тому я зробила такий е, вагомий крок для себе, я вважаю. Бути ще більш впевненішою, творити добро, дарувати мистецтво людям, щоб хоч якось їх відволікти від цих труднощів, жахів війни, Е, Бути ближче з родиною, дарувати їм теж свою підтримку, навчати, е, давати прекрасне людям, своїм учням та взагалі цьому світу. Е, Оперна співачка.
Ну, штучно я вже кілька років, тому що поважаю природу і багато ялинок випилюють, зламують, і вони не встигають відростати. Тому все нормально. За двадцять четвертий рік, що стоїв ресторан, що ресторан розвивається. Ми ввели нове меню, більше гостей стало. Ну, це таке особисте досягнення. Інше, інших, війна йде, інших немає. Ну, мета буде інша, якщо війна за-, за-, закінчиться. Але ресторан, хочу, щоб він розвивався. Я власник ресторану, і щоб люди процвітали. Люди, які працюють в мене в колективі, щоб вони процвітали, мали більшу зарплатню, могли дозволити собі більше, і щоб нас не бомбили, щоб ми жи-, жили в мирі, в спокої.
Е, Тільки за штучну. Е, Немає, не бачу сенсу, е, щоб винищувати живі дерева. І в них з нами у нас і так проблема з екологією на- у Донецьку, у Луганську. Тобто винищувати дерева не бачу сенсу. Е, Чого я досяг? Е, Мабуть, став е, е, кра- краще працювати, е, там, ну, з- у своїй професії став кращим. А так ось м, чогось глобального я не зробив. Е, Донатив, е, був ко- корисний для армії, це все. Долучитись до перемоги України, е, і це все. Е, е, Іншої мети, я вважаю, не має бути для мене.
Росіяни з різного озброєння накривають Харківщину, намагаються знищити надію та радість. Та українці нездоланні. На головній площі міста увімкнули святкову ілюмінацію. Засяяла кожна чарівна прикраса. Давайте почуємо, що кажуть самі харків'яни.
Харків'яни говорять, ця неймовірна сяюча краса тішить око та зігріває душу, повертає в мирні часи. І в цьому проявляється незламний, сильний характер харків'ян, мешканців міста-героя Харкова.
Харків найкращий. Він завжди відрізнявся від інших міст, навіть до війни. Це було найкраще місце для життя. І зараз, попри війну, Харків намагається бути і далі кращим. Це дуже радує, що в такий час, коли на голову нам сипляться бомби, а ми все одно і наше місто знаходять сили, натхнення на таку красу. Дуже красиво, дуже подобається, дуже раді тако, такій красі. Спасибі керівникам міста, що вони таке роблять для нас. Дуже приємно, приємно дивитися на таке.
На мільйон процентів мені, мабуть, подобається, бо дуже давно такого не було. Під час війни взагалі не було такого, було тільки в метро. Я волонтерила там, але в цьому році це просто, <laughs> ти йдеш і просто всюди, все таке гарне, все таке святкове. Не хочеться вже якось сидіти так і плакати. <laughs> Бо ну, прильоти по місту, все інше, але в цьому році прям дуже-дуже гарно. Неймовірна краса. Харків відрізняється тим, що тут люди набагато добріші. Е, Ми якісь живіше. Ми хочемо цього якогось драйву, я не знаю, такого якогось святкового. Я не знаю, в ці- в цілому, типу, взагалі, це дуже-дуже гарно. Для діток роблять, ну, типу, таку красу, коли дітки вдома сидять і нічого не роблять, бо сади- садики не працюють, школи не працюють, нічого не працює. Але, типу, в цьому році реально прям дуже гарно постарались. І ті, хто будуть писати, типу, не на часі, все інше, на часі. Для маленьких діточок якраз на часі.
А ще всі харків'яни говорять, що їхнє місто найкраще і відрізняється з-поміж інших нестримною жагою до життя.
Можу зразу сказати, да, він відрізняється, тому що ми харків'яни, котрі тут живемо, котрі виїжджали, вони приїхали, вони вернулися. Вони найкращі. Місто наше сяє, навіть ці ракети, то, що нас бомбують, то, що ракети летять, місто живе. Місто хоче жити, місто хоче працювати. У місті рожаються діти, є діти і будуть діти.
Це мотивує залишатись тут і працювати. Думаю, люди, які зараз тут будують бізнес, розвиваються, продовжують навчатись. Тобто головне, що є в місті, це люди. Вони продовжують тут бути, бо вони розуміють, що Харків не занепав, він має, він святкує, він бачить людей, які прикрашають, які прибирають кожен ранок вулиці, роблять місто найчистішим, напевно, в Україні. Ну, <laughs> це моя особиста думка. І це мотивує людей залишатись тут. Я сам, я тут е, ну, досить давно живу, і я не виїжджала майже за війну. І саме тому, що тут мене надихають люди, а це найважливіше, як на мене.
Це був UAmediaHub, і ми завершуємо цей рік із вдячністю, вірою та спільною метою. Як писав Іван Багряний, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які роблять усе можливе для нашого майбутнього. Найприйдешній рік стане роком перемоги, миру та процвітання. Залишайтеся з нами і до зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому році.